Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними.
Вас вітає Ірина Мироненко. Екіпажі танків то фронтова інтелігенція. Так сказав мені танкіст Другої світової війни, харків'янин Михайло Турченко. Михайло Михайлович уже відзначив свій 94-й день народження. Але послухаєте, як молодо і переконливо звучить голос. Це таке багаторічне викладацьке загартування та спершу інформація з минулого. 2 травня 1945-го капітулював Берлін. За збігом саме в день народження Михайла Турченка. Автобан Берлін-Бреслау теж був відомий екіпажу, в якому командував ровесник мого сьогоднішнього співрозмовника Григорій Гапон. Син Сергій Григорович допоміг мені познайомитися з Михайлом Михайловичем. Були ми в Харкові на паралельних курсах аж до самої смерті Григорія Євдокимовича. Так висловився Михайло Турченко про свого командира, назвав його вимогливим, але розумним і розсудливим. Ще до фронтової зустрічі обох Михайла і Григорія було поранено у серпні 43-го. Турченка, коли йшло визволення Краснокутського району, Гапона під час Смоленської наступальної операції. Тиловий госпіталь, куди відправили важко пораненого Григорія, був аж у Казані. Цікаво, що казанський слід є й в біографії Михайла Турченка. Його дід – вихрещений казанський татарин, який осів на Слобожанщині. Це материнська лінія, яка відгалуджується аж до гетьмана Полуботка. На початку XVIII століття Павло Полуботок на підвладних йому землях активно господарював. Будувалися млини, гуральні, гути і рудні, велася торгівля зерном і тютюном. На виручені кошти Полуботок скуповував нові маєтки в Гадяцькому, Лубенському, Ніжинському, Чернігівському, Сумському і Охтирському полках. 1720-ті роки. Полуботок – один із найбільших землевласників тогочасній гетьманській і Слобідській Україні. Кілька тисяч козаків під його командуванням кістьми лягли на спорудженні Петербурга. Ця столиця і стала місцем його смерті. Тарас Шевченко писав ніби від імені Полуботка: «І в темній темниці мене вольного гетьмана голодом замучив у кайданах. Тяжко мені витать над Невою, України далекої, може, вже немає. Полетів би, подивився б, так Бог не пускає».
Щоб Україна була, і воював, і потім навчав студентів Михайло Турченко. Ось яка у нас склалася розмова. Михайло Михайловичу, я б хотіла, аби ви сьогодні згадали не тільки свій бойовий шлях, а й своє дитинство. От де ви народилися і які перші дитячі спогади ваші?
Я народився, Охтирка є таке місто Слобожанське. Моя мати була викладачка французької і німецької мови в гімназії жіночій. А батько був у Червоній армії, служив тоді.
Велика сім'я була?
Ні, батько, мати і я, от і все.
Як ви жили в будинку, в квартирі?
Так, зачеплюся сам таку давнину. Моя мати була представником роду гетьмана. Там, значить, вообще були там маєтки, значить, оце ж у дворянство всіх же записали. Така була походження матері. Так? А батько був із Тростянця, із селянської сім'ї. Коли почалася громадянська ж війна, він був на боці радянської ж влади, так, на квартиру поставили, де цей будинок матері був. Оце ж вони там познайомились. Там виходить так, що моя мати була десь там сьоме покоління отого ж гетьмана. Батька все время тягали, що він з дворянкою живе, значить, він потім працював в різних установах, як кажуть, легкої промисловості. Попав на лінію вже сільського господарства, на районних рівнях, там оце ж в Охтирці, директором, так називався, Совпольторг. Це вже Вовчанськ, теж знаєте вже, да?
Ну а як же, це ж Харківська область.
Вовчанськ. Туди ми переїхали, і він там був директор акціонерного товариства «Совпольторг», Совєтсько-польське товариство. По теперішньому називаються бройлери, курча, тушки курячі, відправляли їх у Польщу. Потім відтіля його ковернули і в сільське господарство він попав. Довго балакати, це ж ціла історія, що ми опинилися город Проскуров. А що це город Проскуров?
А це нинішній Хмельницький.
Хмельницький. Прикордонні оці райони всі і сформували прикордонні округа, щоб, значить, показати зразок, як тут хорошо все йде.
Якщо повертатися в 33-й,
Коли був голод, оце якраз батько ж був директор Совпольторга цього, поэтому всі працівники цього ж закладу не знали, що таке голод. Їм давали пайки. Це я пам'ятаю, якраз 33-й рік в Вовчанську, чи хоч у Вовчі. А це ж, а?
я перепрошую, Михайло Михайловичу, але ж сусіди ваші, може, не доїдали, чи там ви знали, що в школі померли батьки чиїсь?
Батьків не було там, щоб хтось З нашого класу, хліб же по карточкам. Вовче, це ж ви знаєте, таке місто було, що там у кожного ж був вже і город. А ось ото, що з сел приходили і на базарі там падали, це я бачив своїми очима.
На базар приходили голодні селяни, які залишилися без нічого, так?
Да, вот это, значить, там, ну, і вот, значить, вже нема сил. Ходили по вулицям, теж ж просили там що-то, щоб дали. Перше, що я бачив мертвих людей в Вовчі в 33-му році. Якраз розвернули історію з прикордонними округами. І батька ж визвали в ЦК України, і отож назначили, він був там начальник окружного земельного управління. Коли вже прийшов 37-й рік, все керівництво округу попало, значить, за грати. Батько виконував обов'язки голови окружкому. Але він там, значить, захворів, в Києві поклали в клініку, батько тоді помер. І...
Маму не переслідували за те, що вона дворянського роду?
Та ні, представте собі, що там не переслідували.
Вона й вас вчила іноземним мовам, чи ви от що в школі, то й вашого?
Та, значить, була попитка вже потім пізніше, німецьку ж вроді в школі вчили, попитка французьку. <laughs> У мене нічого не вийшло.
Пам'ятаєте, як у 41-му почалася війна тут уже на нашій території?
Да, звісно, пам'ятаю. Наша школа була біля залізниці, це ж Західну Україну ж приєднали. Весною йшли ешелони з військами наші. І ми на перерві бігали туди, і там отож біля цієї залізниці, там, що там робиться, наблюдали. Вже йшли ешелони з військами відкиляться з середини країни туди до кордону. А потім уже десь днів за 10, коли почалась війна, вже піхота, наприклад, йшла через Проскурів по головній вулиці. Там стояла кавалерійська дивізія, вона ушла куди-то, значить, її вже не було. Напруга така велика, вже відчувала, що щось таке почалась війна. В мене була дуже така фізична вада, близькорукість. Мені дали так називаємий білий білет. Коли вже ми побачили, що діло пахне керосином, вже наші війська відступають. Одним словом так, 3 числа мати забрала, що там тільки могла, і поїхала до брата в Воронеж. Ми вийшли 3 числа, а Проскуров німці зайняли 7 числа. Ми там їздили, ми поки ж не попали в північний Казахстан. Близькорукість не заважає працювати в колгоспі, і я став, значить, робітником на різних роботах у колгоспі. В це время забрали в армію налогового агента райфінвідділу. Він збирав налоги. Там налоговим агентом я працював. Коли літом 42-го року мене запросили в воєнкомат і сказали: ні, хлопчик, ти вже пригодний до військової служби.
Уже з зором у вас все гаразд, уже ви не короткозорий, вже все добре.
Да. Значить, да, це, значить, запас другої категорії, нічого страшного, значить, будеш служити.
Повідомлення дуже довго щось не йшло, я не знаю, чим це пояснити. Прийшло це время, і попав я в запасний стрілецький полк в Петропавловськ, це столиця Північно-Казахстанської області, на нестроєву должность, писарем роти. Коли, значить, видно, це моя посада була потрібна для когось. Мене, значить, це самий раз і направили в маршову роту, і вже у квітні місяці я вже був на <laughs> Воронезькому фронті Білгородської області теперішньої. Спочатку я був, значить, рядовим, появилась вакансія зв'язкової командира роти. Хлопчик на побігеньках. Він посилав кудись туди, сюди, до 30 августа 43-го года, що було 8 командирів рот помінялось, а я там отож зв'язковим командиром роти.
Вони мінялися тому, що гинули?
Були там різні. Одних переводили. Оце перший, який був, таке з психікою у нього було не в порядку. Викиденьки різні робив, потім його теж забрали. Один загинув, а то інші були поранені. Це ще був, це на території Краснокутського району теперішнього. Мурафа там ви чули?
Звичайно.
Ну, так отож там є 11-та сотня називається. Ці 11 сотні 30 августа 43-го года німецького батальйонного міномета 81 мм калібр. Три командному пункту нашої роти. І вийшло так, що були почти що всі поранені. Я стояв рядом з командиром роти. Коли ми попадали, командир роти впав на мене, що в мене, значить, голова була з одної сторони, а ноги були <laughs> з другої сторони. Тут, де голова, мені осколочок попав у руку манюсенький, який обнаружили на рентгені уже <laughs> після проходив комісію на пенсію, виходив. Там було кров'яне пятно на сорочці, там в медсанбаті. По правій нозі три осколка було теж в госпіталях. І коли, значить, виписували вже з госпіталя, зі мною був один парень, ну і він каже: а, я в танкових військах, що ти там в піхоті? Тут вроді ці осколки повиймали, а один і до сьогоднішнього дня остався. Ходити мені було дуже незручно, а він каже: от ти ж так страждаєш, давай, от коли будуть направляти нас кудись по частям, запишемося в танкові війська. <laughs> І от, значить, ми записалися і нас направили в учебний танковий полк Первого Українського фронту. І отак я став уже працівником, як кажуть, БТ і МВ, то есть бронетанкових механізованих військ. Закінчив же я, значить, спеціальність, називалась командир башні Т-34. Там командир був який? Нікого в мене не було в моїй підчиненні, крім снарядів і магазинів до кулемета.
Із рукописних записок старшого сержанта Михайла Турченка «Спогади про літо 1944 року. Бої на території Польщі. Як болотна грязюка стала порятунком». Коли машини танкової роти повинні були подолати заболочену ділянку, танк капітана Колесникова сів на своє днище. У цей момент в небі з'явилася група німецьких пікіруючих бомбардувальників. Один з них вирішив розправитися з танком і скинув на нього бомби. Однак вони розірвалися поруч, у болоті. Підняті ударними хвилями потужні фонтани бруду обрушилися на танк. Юнкерс перейшов на бриючий політ і розстріляв машину бронебійними снарядами. Вони сильно поколупали башту і ходову частину, але найбільш небезпечними виявилися два попадання. Один снаряд буквально підпиляв ствол гармати, а другий пробив борт і потрапив у моторний відсік біля масляного бака. Якби не болотний бруд, що проник через отвори в броні, то тут неминуче спалахнула би пожежа. Уже під час капітального ремонту той бруд довелося видаляти з корпусу автору цих рядків Михайлу Турченку. Товщина шару становила більше півметра.
Середній танк Т-34, це ж там було місто в башті, і там же рядом зі мною було місце командира танка. Значить, були всі офіцери, командири танки були офіцери. Відділення управління називалося, це було місце механік-водій і радіотелеграфіст, кулеметник. Це 4 чоловіка було екіпаж. Називалось так на побутовому рівні башньор. Потрапив я спочатку до одного офіцера, перевели мене в екіпаж от Григорія Євдокимовича Гапона. Гапон був командир взвода. Взвод – це 3 танка. По 4 чоловіка екіпаж, значить.
Скажіть, будь ласка, от ви писали у своїх спогадах, що ваш танк – це був екіпаж усіх українців. Це так було?
Да, це було таке, Гапон, я українець. І були такі періоди, коли довгий час у нас були всі з України.
Де ви закінчили війну?
Війну закінчили ми на Дрезденському направленні, ну, город Дрезден. Наш танковий полк був штатна одиниця кавалерійської дивізії, а кавалерійська дивізія була штатна одиниця кавалерійського корпусу. І цей кавалерійський корпус запускали в тил ворога, і було таке, що наша колона йде, а ззаді йде німецька колона, відступаюча, і попереду. Значить, таке було. Значить, наступали Повернули туди, отож, возле Дрездена, там і закінчилася війна. Ріка Ельба.
Скажіть, будь ласка, от коли ви повернулися уже з фронту, то приїхали в Охтирку чи до Харкова?
Коли оце ж моя мати залишилась вже в Казахстані, так? А потім, коли вже ж постепенно почали ж продвигатись фронт, то вона спочатку в Воронеж, там її ж брат був, а потім далі Охтирка, і вона вернулася в Охтирку, і, значить, теж в Охтирці вона опять же стала викладати німецьку мову у середній школі.
Програма з Харкова спілкується з нашим земляком, який має нагороди від Чехії та Словаччини за бої 1944 року, танкістом Михайлом Турченком. Михайло Михайловичу, от слухаю вас і згадую розповідь про вашого командира Григорія Євдокимовича. Він свою дружину майбутню зустрів на фронтовій дорозі, можна сказати, коли вона, як колишній в'язень концтабору, вже поверталася додому. А ви свою дружину де знайшли?
А, ну, це <laughs> за партою вищого учбового закладу зустрів. Харківський сільськогосподарський інститут.
Ви потім в тому інституті і викладали?
Да. А потім вийшло таке, що, значить, даже я туди ж і потрапив. Захистив дисертацію кандидатську, на пенсію пішов я вже професором.
Що ви викладали?
Це економіка сільського господарства, кафедра економіки.
Михайло Михайловичу, ваші колеги по кафедрі знали, що ви в минулому танкіст, бойовий танкіст?
Ну, а чого ж, звісно, знали.
А от мені скажете, що найстрашніше було, можливо, навіть в перші тижні, коли тільки починали ви воювати в танку?
Що страшніше? Так бувало таке, що <laughs> я пам'ятаю, задрімав ним, вже ніч іде, значить, 6 наших машин, і наша в тому числі, як нас використати, там йде розмова, а я задрімав, тому що є можливість спати, та треба спати на фронті, це такий закон. Ну і я, значить, так задрімав. Перед тим, от ці всі 6 танків ходили в атаку, і їх атаку цю відбили, і вони повернулись назад. А тепер, значить, йде отут нарада біля нашого танка, я ж прокинувся і слухаю. Дорога понад річкою, і з одного боку річка, з другого дорога, а тут будиночки, і зразу починається гора. Тобто йти в атаку колоною. А це що значить таке? Це Якщо там гарні будуть артилеристи, вони будуть по одному, одного, другого, третього подряд. Тепер цим, які командували, їм не понравився, хто водив в атаку, яку відбили, хто був перший і цю атаку відбили. А потім вони говорять, а, перша машина пойдет Гапона. Мене почало трясти, так що <laughs> так відповідаю на питання, бувало такі моменти. Потім треба ж виконувати свої обов'язки. Ага, брати снаряд, заряджати гармату, там туди-сюди. Який снаряд, чи осколочний, чи бронебойний. Це я запам'ятав, такий переляк був.
Михайло Михайловичу, от скільки б в середньому доводилося за один бій підняти цих снарядів, зарядити їх? Скільки це кілограмів?
Кілограмів я вам, да, можна і кілограми сказати, тому що так, значить, осколочний снаряд 5 кілограм, бронебойний 7 кілограм, а боєукладка 34-ки 101 снаряд. Причому, коли виїжджали на якусь операцію, то ще ж прив'язували на борт зверху ще ящиків 3-4, а то й 5 снарядами. Получається, що ото 101 там був внутрі, так? А це ще щось зверху збрали. А потім, мало того, то ще зверху боєукладки теж штук там 20, значить, от там під ногами потім перекочувались. І, ну, їх старались швидше вистрілити.
Скажіть, будь ласка, які у вас нагороди для вас особисто найдорожчі? Можливо, вони не найбільші за своїм значенням, але для вас вони дуже важливі.
Так у мене нагород небагато. Коли вже нас вистроїли додому їхати вже, так, в 46-му році. Та командир полка, ми ж вистроїли всі, а він: Турченко, що таке? Що так мало? <laughs> Говорю, спасибо за це. Значить так, перше, що було, це було медаль за відвагу. Дальше вийшло за одне й те ж, за що Гапон отримав Героя Совєтського Союзу, от за це мене нагородив командир дивізії Славу третьої степені, а командир корпуса Отечественна війна второї степені. Це в мене і було.
Михайло Михайловичу, у вас були не тільки наші Т-34, але і Валентайми англійські, так?
Да, кавалерійський корпус, йому давали всякі покидьки, надавали техніку. Якщо, наприклад, там в танкових арміях, там танкові корпуса отдельні, їм прямо з заводів йшли там ешелони радянських танків. А тут, значить, всяке таке. Тож були ці ж і Валентини, 5 штук у нас Матильда, теж англійського виробництва. А Гармата 40 міліметрів. Ну, що ви представляєте, що це за снарядик, а? 4 сантиметра. У гарматі 76, снаряд більш-менш. Ну, а що ж робити? Приходилось воювати на таких машинах. Командування полка, воно старалось, коли починалися це ж вже бойові дії, сразу запустити оці роти з оцими, ви поняли мене?
Угу.
З англійськими цими валентайнами. Цих старались придержати ж надальше. От це таке, що я можу вам сказати.
1943 року сержант мінометної батареї, колишній харківський студбатівець Олесь Гончар писав: «Коли ми ходили на штурм бліндажів, коли шматували нас міни чужі, знов слухаю степу я срібні пісні, знов чую, як пахнуть святі полині, марево бачу, отари овець на обрії йдуть, водяні навпростець. Живий я. Цінуймо життя, як уміє його цінувати і у 94 герой моєї розповіді танкіст Михайло Турченко.